Цей пом'ятий від бойових завдань пікап штурмової роти на фронті «Довгожитель».
З Бахмутського напрямку. Вона з сімнадцятого року воює, захищає Україну. Привіз її на ремонт. Тут треба поміняти амортизатори, там з лівої сторони там вона прим'ята, двері не відкриваються.
Вже два тижні Ігор привозить автівку у центр Черкас з єдиною метою – назбирати гроші на її ремонт та на купівлю нових пікапів для наших військових. Такі машини часто рятують життя бійців.
Привезти на цьому самому пікапі, або навіть раненого вивезти, або привезти боєснаряди, або поставити лафет для обстрілу якогось. Це, ж- це, це машини, це самі лучші машини.
Поряд із машиною дерев'яний ящик для збору грошей. Перехожі до нього підходять охоче, адже машини з передової нагадують про головне.
Гроші були й будуть, а життя наших дітей цінніше.
Коли бачиш ті, е, ті, ті речі, от як цю автівку побили, і там і перед цим я бачив автівки, то ти одразу розумієш, наскільки це все там відбувається, наскільки це реально і, ну, і треба допомагати.
Донатять містяни від однієї гривні, підходять і дорослі, і малі.
Дякую тобі, а це тобі. Дякую, сонечко.
Допомагає Ігорю і його дружина. Жінка вже назбирала сотні щемливих історій підтримки містян.
Допомагати хто чим може. Особливо, ну, душевно виходить, коли пожилі люди, вони на свою пенсію дві тисячі гривень, вона підходить і каже, а можна я вам десять гривень кину? Я говорю, навіть одна гривня, вона допоможе хлопцям.
За день завдяки автівці з фронту вдається зібрати до десяти тисяч гривень, а за два тижні містяни задонатили майже на два пікапи.
Бачать своїми очами, що, що трапляється з машинами, як їх розбиває. І, і звітую, що за ваші кошти вже, вже, вже куплені автомобілі. Тобто лю-, люди бачать, що вони не кудись відправляють кудись, незрозуміло, відправили кошти і все. А так ось воно реально все є.
Вже у найближчі дні дві автівки поїдуть на фронт для штурмової роти, а Ігор прижене чергові машини з передової для ремонту. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».